Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Так, тримаю стоп один, добре. Так, оборона А, чудово. Ну що ж, поїхали, подивимось, хто нас чекає сьогодні. Так, Аурікарк. Аурікарк неприємний. Він краде мегаміньйонів. Так, але в принципі команда мені підходить моя. Поїхали. Людвига залишаємо, звісно. Так, зелених. Зелених не бачу. Фіолетових трійку тільки можемо зробити через два ходи. Можна зробити жовті, але там роз'їдеться трішки фіол. Давайте пошукаємо фіолетовий, може знизу якось доїде. Не доїхав. Добре, тоді нехай ось так. І Аурікарк ще й ману вкраде, ще й заповільнив мені Людвига. Якщо зараз полікуватись, Людвиг засне, а він і так спить, тому давайте його полікуємо. Ну, прийдеться сині підривати. Так, ну Людвиг вже, напевно, награвся. Чому ці мої теж сплять? Вони теж були під Аурікарком, я не помітив. Так само Аурікарк. Так, на нього Віка моя перекинула. Так, цього мана не забирається. Добре, будемо бити тоді ось так. Ось так. Так, мінус нулету. Дагр, дагр, дагр неприємний. Він підпалить, але мені, напевно, краще вдарити сюди. Угу. І ось так прокинути. А ми вже почистимося. Він мені розбудить мого Гренделя. Давайте нього будемо бити. Ось так.
На, на цьому на Старласі висить цей пилок, але все одно полікуємось. Ага, відображення ще й Арман. Так. Ну, вже, звісно, що Доміція сама нічого не зробить, але неприємні молі. Дуже неприємні вони в оборонах. Так, тут <laughs> моли немає, немає. Але тут мультяшки. Ну, два синіх. Тому так і їдемо. Моли немає, то можна Вівіку і брати, але проти молі чистка погано працює. Да, гарний хід червоними і сині уходять, і там ще може фіол під'їхати. Ну, давайте прокинемо. Розумію, багато що в льоню летить. Давайте ось так. Зарядимо Людвига. Нехай він вже працює. Льоня може Людвига і пробити з одного пострілу. Ну так. Давайте бити по центру. Ой, треба ж було рендером спочатку вдарити. Так, так. Зарядимо Віку, трішки підлікуємось. І знову Річард <laughs> разом з Вівікою стоїть. Хотілося б якось обережно прокинути. Міміка не хочеться будити. Давайте ось так. І ось так обережно. Угу. Так, будемо бити сюди. І спробуємо добити Річарда. Прийдеться використати. Угу. Відображення. Добре. Зараз зарядимо Віку. І з себе це знімемо. Так. Ну, давайте добивати вже міміка. І будемо якось вже намагатись Вівіку пробити.
Але це може бути важко. Ага, вона заблокувалась добре. І ось так зелененький може і вистачить. Ні, не вистачило. Але мегаміньйон впорався добре, чудово. Поїхали далі. Скролбіст. Цей Грімстіл. Ну, проти Грімстіла, звісно, зелені добре працюють. Так, ці всі блокуються. Давайте візьмемо Аурікарка. Зелених залишимо, візьмемо Аурікарка. Якщо що, красти тих мегаміньйонів. Трійка зелених. Ну, добре, давайте. І там ще буде трієчка, навіть четвірка. Поки він сповільнений, прокинемо. Так, б'ємо сюди, бо там захист стоїть. Добре, і тепер ось так. Зарядимо Людвига. Вмикаємо. Через комбо не хочу, давайте просто прокинемо жовті. Ах, я не помітив, Аурікарк сповільнений. Добре, тоді давайте ось так. Як довго то сповільнення працює. Так, так. Добиваємо цю. Цих блокуємо. І будемо бити скролбіста. Він більше мені не подобається. Угу, ось так. Ну і все. Ну тут швидко все вийшло. Камінчиків достатньо. Дуже добре. Так, поїхали далі. Аурікарк допоміг. Тут скляні. І знову Вівіка разом з Річардом. Вівіка разом з Річардом. Ну, молі немає, це вже добре. Ну, свого брата Аурікарка то може на себе перекидати. Але тут два мегаміньйона. Можна їх красти.
Хоча добре, давайте візьмемо Армана. Нехай буде Арманчик. Нам мегаміньйон теж не завадить наш. Віку буде важко, напевно, пробити. Є в нас дві зелені трієчки. Хотілося б, звісно, спочатку ось так. У нас є така можливість. Тепер ось так. Тихенько. Будемо бити сюди. Може, доб'ємо. Ага, так, непогано на Річарда лягло. І ось так. Ось це неприємно. Добре, давайте Віку зарядимо. Мегаміньйон не туди б'є. Давайте трішки підтягнемо фіолет. Ага, тепер туди влучив. Чудово. Ось так зарядимо Людвига. Оце ми витримаємо. Лікуємось, вмикаємо Людвига, прокидаємо ще жовті. Ось так. Так, добре, що взяли Арманчика. Бачите, як він їх чудово сповільнює. Відродження то вже не рятує його. Давайте так. Так, ну тут теж швидко все вийшло. Камінчиків достатньо. Так. О, ось він, Фергус. Ну, такою командою поїдемо. Це буде важко. Тут дві молі. Ой, треба, напевно, було щось інше взяти. Ну і звісно, як тільки Фергус, то немає взагалі ніякої зарядки. Ну, Вівіку можна прокинути. Так, наша Вівіка відобразила. Так, і заблокувала її чудово. Але в нас сповільнення на Людвигу не вистачило. Так, пусть поки лікує, нехай. Давайте ось так. Тут треба було Локі брати. Треба було брати Локі. Він би тут краще відпрацював. Тепер нам надо, потрібно обережно зарядити зелених.
Вони не хочуть заряджатись. Так, зарядились. І, напевно, пробивати цих молей. Там ще захист той Пеперблю стоїть. Угу. Так, відображення. Скільки у нас? п'ятдесят відсотків. А що робити? Треба, напевно, лікуватись. Так, лікуємось. Розумію, що зараз себе заблокую, але вони там будуть бити. Якби нам зарядити Мортвіч. І ходів немає, Віку не хочеться чіпати, Фергуса також не хочеться чіпати. Мені зелений камінчик потрібен, щоб Армана зарядити, а його немає ніде. І ходів немає. Добре, давайте ось так. Ще й на Армана кинула. Ну, Людвиг то зрозуміло, що він вже не виживе. І дивіться, що вона ж задіспела, треба було Фергуса зарядити. Зараз ману. Хоча в Гренделя мана не зніметься. А ось у інших мана зніметься. Віка тільки може витримати. Ходів не бачу. Добре, давайте ще ось так цю пеперблю прокинемо. Так, Гренделю мана не знімається. Б'ємо сюди. Так, є. А далі що? Треба Віку заряджати свою. І, напевно, лікуватись. І зелених, ну, не бачу, як зарядити. Віку ворожу не хочеться прокидати взагалі нічого. Але все так стоїть, що все в неї летить, всі камінчики.
Скільки в неї? вісімсот десять днів, ну вона не від'їде, це точно. Ну добре, давайте ось так, може знизу якийсь там зелений доїде. Не доїхав. Ця лікує та поставить нам мегапаразита. Оці молі кляті, це просто якийсь жесть. І все, і виногренделя поставила. Добре, давайте ось так. Ну, немає зелених, ну взагалі. Ця лікує, то йому все, Грендель від'їжджає. Що робити со Старласом? Вдарити він на себе перекине. Я Армана не можу зарядити. Ну, добре, давайте ось так і ось так. І підлікуватись не можу, бо сам себе заблокую від тої молі. Добре, давайте ось так, нехай ці хачману поскидають. Буду лікуватись. Варіантів небагато. Кляті ці молі просто реально бісять. Ну, тупо не дає не зарядитись, нічого зробити. Ще цей своїм мегаміньйоном. Так, давай її заблокуй. Роман, ти будеш заряджати сьогодні? Так, тихо. Нарешті зарядився Арман, але це вже запізно, напевно. Треба Старласа рятувати. І Арман б'є не туди, куди потрібно.
Так, ну, робимо так. Розумію, що заблокую. Ну, немає варіантів. Вівіка. Та ну тут не Вівіка, тут ці молі. Просто не дають життя. Ярманчик тут сам не впорається. Воно не дає зарядитись, Віка лікує. Тут треба проти молей брати. О, ще моя Вівіка спіймала. Проти молей треба брати скляних, щоб відображення вони кидали. Або, можливо, варіант Міхаїла використовувати. Але його треба встигнути зарядити. Він також ж чистить, то чистка може і не працювати. Ну, тут варіантів вже немає, звісно. Збільшена шкода, може хоч Вівіку проб'ємо? Ні, не пробили. Давайте ось так, може там якісь зелені доїдуть. А вона лікує, лікує. А так все чудово починалось. Все, закінчили. Так, оця задіспелила мені Людвига, і це все вирішило. Ну що ж, на жаль, треба було іншу команду якусь підбирати. Добре, дивимось. Ну, оборонка тримається в А, чудово. Поки в топ один, рейтинг триста сімдесят четверте місце. Ну, в принципі, гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.